Хто ж такі уповноважені особи в трудовій медіації? Знову ж таки, подивимося на індивідуальні трудові спори або спори на робочому місці. Якщо мова йде про перший і другий випадок, це працівники горизонтального спору або працівник і керівник в ієрархічному спорі, то це може бути або сам працівник, або уповноважений представник, юрист, профспілковий лідер тощо. І тут постає цікаве питання, яке ми розглянемо пізніше. Якщо ми маємо справу з одного боку працівника і власника, то тоді це також може бути сам працівник, сам власник або уповноважені ними особи. В колективних трудових спорах все трішечки складніше. У всіх випадках, коли у нас є група сторін, це може бути представники групи працівників, представники групи керівників, представники групи власників або сам власник чи його представник, якщо це одноосібний власник. Але у всіх цих випадках, коли мова йде про уповноважені особи в трудовій медіації, одразу медіатор задає і розглядає запитання, яка юридична сила тих документів, якими призначено уповноважені особи, і як працювати в трудовій медіації з групами представників. Ну, тут звернемося до класичного цивільного права України. Якщо у нас є нормативні акти, локальні нормативні акти юридичної особи, які фіксують, хто є представниками власника, наприклад, ми дивимося статут організації, дивимося, що власника може представляти або юрист, тоді ми будемо запитувати довіреність, видану власником одноособово, або протоколом власників, який надав довіреність адвокату представляти їх інтереси в медіації. Але медіатор має знати, які саме документи попросити або підказати навіть. Якщо медіатор сам не здогадується або не знає, бо медіатор не обов'язково є юристом, який має юридичну освіту, тоді медіатор може запропонувати сторонам одразу на цьому етапі звернутися за консультацією до юриста і запитати, яким документом вони можуть зафіксувати право представника вести діалог в медіаційних перемовинах. Отже, вже на цьому етапі трудовий медіатор має право обом сторонам одночасно порадити звернутися до юристів і проконсультуватися, яким чином і якими документами зафіксувати представництво і юридичну силу представників для обговорення спірних питань.
Якщо при цьому сторони скажуть: «А, нам і так добре, ми знаємо, що ми довіряємо цій людині», медіатор має посміхнутися і сказати: я розумію, що вам так комфортно, але я зараз піклуюся не про себе, а про вас. Адже коли ви дійдете до підписання юридичної угоди, домовленостей про рішення, які ви знайдете під час медіації, і раптом з'ясується, що якась із сторін не може поставити свій підпис, вам доведеться починати весь процес спочатку, тому що остаточний документ не буде мати бажаної юридичної сили. Отже, медіатор одразу пояснить, що його піклування про юридичну силу документу – це не його власна примха. І це не тому, що він не довіряє сторонам або їх представникам, це тому, що він хоче забезпечити правильне відображення і фіксування юридичної сили остаточних домовленостей, які сторони мають підписати, укласти по закінченні медіаційного процесу. Отже, зафіксували цю першу особливість трудової медіації – перевірка юридичної сили документів, якими уповноважуються певні представники на участь у медіаційному процесі.